Сьогодні я відкрию для вас смак справжньої екзотики. Знайомтесь. Ешта. Це фрукт родом із теплих країв, і він приховує всередині справжній десерт. Ззовні ешта нагадує ніби серце або велику шишку із такими ось лусочками. Я купила дозрілу ешту та зелену ешту. Як же зрозуміти, коли плід треба їсти? Дуже просто. Лише доторкнутись, він м'який, як стиглий персик. Ви бачите, коли я нажимаю, він м'якенький. А ось зелений при дотику він залишається міцний. Тому його залишаємо дозрівати. Місцеві люди в Каїрі, я бачила, що завертають, якщо купили на базарі зелену ешту, вони завертають або в газету, або в серветку і залишають в якомусь місці на дозрівання. Ну що ж, давайте зазирнемо всередину. У мене вже вона настільки була дозріла, що вона сама по собі, ви бачите, форма ніби сердечка, і вона розпалась в руках на дві половинки. Беру ложку і починаю ось оцю м'якоть просто ложкою вибирати. Ось ця м'якоть нагадує крем, сметану. Недарма, якщо перевести з арабського, ешта – це сметана. Давайте скуштуємо ось цей екзотичний фрукт. Нотки ванілі, карамелі, ну, якийсь тропічний коктейль. В ешті є ось таке насіння. Ну що ж, смак вражаючий.
Куштувати ешту – це як відчути сонце на кінчику язика, її ніжність просто зачаровує. Скажу так, що це справжній подарунок природи. Відкрийте її смак і поділіться враженнями.